Телефон за 300 гривень з AliExpress. Не знаю, кому воно треба, але раз ви просите, Петрович, замов і покажи. Будь ласка, Петрович замовив і все вам зараз покаже і розкаже. Тут комплектація за 300 гривень багатше, ніж в будь-якого айфона. Дивіться, це може бути одночасно і телефон, і Bluetooth гарнітура. Уявляєте? Малесенький телефончик, дивіться, мацюсінечкий, і він ще й може бути Bluetooth гарнітура. Ще навіть екранчик є, ще навіть чохольчик є. Кабель на зарядку micro USB, ось ця штука, куди запихається за вухо, шнурочок, щоб його не загубити, і затичка у вухо. Я такого ще малюсінького телефончика ніколи не оглядав. І тільки подивіться, які прикольні фізичні кнопочки. Бляха, прикольно виготовлений такий. <laughs> Дивіться, тут навіть така поверхня класна. Динамічок оцей, по якому будете розмовляти, і такий динамічок, і мікрофончик ось збоку. <laughs> Ну, прикольний, прикольно. Вставляється в чохольчик ось цей. Ось так вставляється в чохольчик. Далі вдягається ось ця фішка, куди вона в вухо буде втикатися. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ось ця штука, що воно трималося за вухом, от сюди вставляється. І все. І носите його як гарнітуру. А якщо треба просто користуватися телефоном, вийняли, підняли з землі, витерли з болота і користуєтеся далі. Давайте покажу вам, яка батареєчка всередині. Мініатюрненька. Оп, оп, оп. Дивіться, батарейка тут просто здоровенна. 380 мА. Тобто цей телефон, походу, буде працювати мінімум тиждень без підзарядки. Всередині на дві сімки. Почав вставляти сім-карту і побачив, що є місце, де можна поставити SD-карту. Ось, бачите, навіть намальовано, що ось сюди можна впихнути і додати ще йому пам'яті. Перше включення. Power on. Ніфіга собі. У мене такі великі пальці, що я не знаю, як ним користуватися. Так, заходимо в меню. Тут ми що ми можемо? Тут ми можемо подивитися всі номери ваші. Дивіться, номери туди-сюди. Ну тут номери Київстар, тут більше нічого немає. Інша кнопочка — це щоб вийти далі. Далі гортаємо вниз. СМСки, дзвінки вхідні, медіа, якщо ви з флешки щось поставите, органайзер, я не знаю, навіщо він треба, налаштування, сервіс якийсь, профіль якийсь, Bluetooth, щоб сконектити з телефоном, мої файли, ну і в принципі все. І в принципі все. Такий малюсенький телефончик, ну і грає він дійсно дуже класно. Дзвоню на цей телефон, послухаємо, чи вартий він тих 300 гривень. Да, такий маленький, а такий гучний. Ну, дуже гучно працює. Натискаємо "Прийняти дзвіночок". Раз, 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 два. На даний час працює тільки ось цей динамік. Розмовний. А щоб перемкнути на задній, треба натиснути ось цю кнопочку. Раз, раз. Да. Да, так набагато гучніше.
Раз, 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 раз. Говорю в мікрофон. Да, раз, раз. І мікрофон. Мікрофон нормальний? Раз, раз. А якщо ось тако? А якщо взяти ось тако? Раз, два, раз, два, три. Ну, в принципі, нормально чути. Да, да, такий малесенький, класний. Фонить трохи. Да, прикольна штука. Уявляєте, прикольна реально штука. Такий собі малюсенький. Зараз ще сконекту його по bluetooth і подивимося, як буде так працювати. З телефоном сконектив. Погнали! Хаба! <laughs> Ну, звук в динаміка, правда, не такий, щоб там якусь музику слухати. Ну, бачите, я вам показав, що все працює. А от цікаво, треки можна якісь гортати? Треки, напевно, гортати, що ніякі не можна, тому що, напевно, що не можна ніякі треки гортати. Да, не можна, це ж не плеєр. Ну, в цілому, бляха, прикольний телефончик собі. Включили музичку. І він доволі гучний. І погнали. Якщо він працює так, то розмовляти по ньому це 100% можна як гарнітура. Ну що, мої улюблені шанувальники, телефончик реально класний, все працює. І динамік, і мікрофончик, і навіть музичку можна послухати, і флешку можна поставити. Ну, коротше, будь-що, і батареєчка, я думаю, буде тримати дуже довго, бо вона дуже велика, а телефончик мініатюрний. Споживає мало. Коротше, заникати можна його куди хочеш, навіть в пояс, в штанах можна запхати, і фіг його там хто знайде. В пояс, в комірець, будь-куди. Дивися, який він малюсенький на палець. Так що Петрович тобі розказав, показав. Посилання на AliExpress залишаю в описі. Всім дякую, пишіть, що вам ще замовити і показати, і пока.